А ви на каналі Easy Gameplay, ми продовжуємо проходження гри Lords of the Fallen. Беремо Пієту в помічники, тому що це один з фінальних босів і допомога нам не завадить. А саме ми перед босом Розбитий Монарх. Що ж, заходимо до його лігва
May we prove worthy of Orius's grace.
та починаємо проходження. Так, е, на початку нам потрібно знести трішки життів босу, щоб почався основний бій. Будьте обережні, він кидається от такими кинджалами. Ухилитися можна від них е, перекотом. Так, потім, коли ми нанесли певну кількість урону, ми починаємо основний бій. Так, поки Пієта пішла і відволікає його, ми стараємось підійти і не потрапляти під такі от удари, як я оце зараз роблю. Але нічого. Трішки приловчитися до його декількох таких от випадів, від яких можна уклонитися звичайним відходом в сторону, і ми можемо наносити досить чималий урон босу. Досить незвичайний бос, занадто багато рухається, різко, стрибки, кувирки, він це дуже полюбляє. Особливо треба бути обережними з його ударом, там де він хапає нас рукою вільною. Тому що цей удар може нам знести досить чималу частину життів. Так, в мене вже половину Х П боса немає. Поки там Пієта з ним розважається, він на неї витрачає свої сили. І мене також за-, трішки зачіплює. Так, уклоняємося від останнього такого удару і наносимо трішки урону. А Пієта нас ще й трішки відхилює. Це от непогано так. От коли бос переходить в другу фазу, треба бути ще більш обережним, тому що бувають от такі от, е, лінії з кинджалами, та бос виконує дуже сплешові атаки. Ну, від цього всього можна уклонитися, просто бігаючи побільше, і коли він після свого сильного удару підходить до нас, ми можемо трішки навалювати.
Ну що ж, вже майже закінчили бій з цим босом. Він наче й не сильно складний був, але трішки з ним повозитися приходилось. О, намагається втекти, але не втік. Ось так от ми проходимо боса Розбитий Монарх. Беріть пієту, не пожалкуєте. Що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і ми продовжуємо. На цьому ще відео не завершується. Так, спочатку подивимось, що нас чекає в умбральному світі. Який тут стигма з спогадом. Також поставимо квіточку, трішечки відновимося та підемо завершувати проходження. Адже нас чекає уже сам Адир. Так, піднявшись по цих сходах, ми можемо побачити от такий от трон, на якому сидів, скоріш за все, король якийсь, можливо, навіть цей, якого ми вбили, але щось він в цей трон явно не поміщався. Так, а якщо ми піднімемося ще трішки вище, то тут взаємодіяти можна вже з самим порталом, який і приведе нас зараз до Адира.
I look upon you with pity, my lost child. For you have been... I look upon you with pity, my lost child. For you have been deceived and enslaved by forces who regard you as nothing more than an instrument through which they might enact their blasphemous will and prevent my rightful return. They speak of light while offering you nothing but blindness. Weak hypocrites relying on the malignant power of Umbral. With one breath, then decrying it with another.
Тут треба ще раз повторно взаємодіяти.
They brand me evil, a tyrant, and yet I offer you something they will not. A choice. Reject the fanatical crusaders and the deranged servants of the self-proclaimed judge. Dismiss all of their false dogma and the torturous mission to which they have bound you. And only then will you know freedom. And if you would hear it, the truth.
Так, а тепер ми взаємодіємо і входимо до Рогарського царства. Ось проходимо через такий портал і вже опиняємося у світі Адира. Що ж, тактика в бою з цим босом доволі проста. Е, арена, на краю ми бачимо самого Адира, але бій нам потрібно робити з його фанатиками. І якомога швидше вбивати цих же ж фанатиків, тому що вони виконують роль таймеру. Тому нам необхідно після початку бою відразу бігти і починати їх валити. Не зволікайте в цьому плані. Так, підбігаємо якомога ближче до арени. От, і ми вже можемо бачити перших фанатиків.
Why do you refuse to open your eyes to their manipulation?
Якісь із них будуть з умбральним паразитом, а якісь без нього.
To millennia of shameful distortions of the truth? For eons, I stood as mankind's guardian, shepherding them with wisdom and love.
От бачите, нам цю арену треба повністю заповнити цими душами, які перелітають з одного фанатика в іншого.
Yet in return, I was betrayed. Those three power-hungry malefactors who declared themselves judges turned my own children against me and waged a terrible war of needless slaughter.
Після кожного вбивства фанатика вони взриваються, тому будьте обережні. Після того, як вбили фанатика, з нього вилітає от така от душа, яка прямує до наступного фанатика, в якого вона і вселяється.
The judges and their crazed followers butchered those who remained loyal to me.
Тому слідкуйте за тим, де вони ті душі, і не відволікайтеся на тих, у кого її немає.
And when I created the Rhogar, their means to put an end to the madness. They too were no match for the healing forces. In the end, even I fell. Although the judges found themselves unable to kill a god, despite their best efforts.
Да, а Адир любить поспілкуватися.
In a world left blackened and corpse-choked by their crusade, the judges banished me to this barren realm, which has served as my prison ever since. Meanwhile, mankind set about ruling themselves, free from the divine oppression of which they accused me. And yet, how little time passed before the judges themselves were raised to the status of demigods, figures of worship, their real ambition all too clear.
Так от душі перелітають з одного фанатика до іншого. Вони досить звичайні, не складні для вбивства, просто треба бути трішки обережними.
Yet without outcome, the people deluded themselves into believing a triumph.
І збивати тих, хто це збоку стоїть і накастовує на нас різну магію.
How much blood has been spilled in their names since my banishment? Far more than was ever spilled in my name.
Так, серцебиття стає все заміт-, помітнішим, відчутнішим. І це свідчить про те, що нам потрібно пришвидшуватись.
And now, after all the time mankind have had to shape their own destiny, see what they have made of it.
Все, на цьому фанатики закінчуються. А ні, ще один залишився.
War, greed, hatred, suffering, chaos. They believed they were capable of guiding themselves, but have been proven sorely mistaken. Mankind needs me, now more than ever.
Ну ось і все. Чи що? Ей, а де фанатики ще?
And what of other beings who claim godhood? Where are they?
Ні, їх ще вистачає.
What of Orius and the abhorrent, ugly creature?
Я навіть не рахував, скількох потрібно вбити. Просто бігайте і валіть всіх, у кого є значок, що вони з душею Адира.
They are cowards hiding in false light and obfuscating shadow, deeming you unworthy of their presence, their communion. And yet here I stand before you with true words, open arms. For I love all of my children, even the wayward ones.
Так, у нас залишився один. І він десь тут поряд зверху.
Listen to me. You must stop this before you allow yourself to condemn all of mankind for eternity.
Ось ми і вбили певну кількість цих фанатиків. І у нас, по суті, починається фінальна сценка.
I look upon you with pity, my lost child, for you have been deceived and enslaved by forces who regard you as nothing more than an instrument through which they might enact their blasphemous will and prevent my rightful return.
Ну, щось Адир трішки засмутився явно.
Нарешті бос, на якому можна використати цей ліхтарик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Та будемо проходити ігри далі. Ось таке от закінчення має кінцівка Radiant у грі Lords of the Fallen. Наступне проходження буде уже, скоріш за все, в прямому ефірі YouTube, тому до зустрічі у нових роликах, де буде уже проходження нової гри плюс.